Бережанський замок потребує ремонту. Ще у дві тисячі двадцятому році ця архітектурна пам'ятка потрапила до президентської програми «Велика реставрація», але гроші на поліпшення стану приміщення так і не виділили. Нині працівники заповіднику своїми силами намагаються зберегти пам'ятку, запевняє Ірина Мигович.
У нас є договір про співпрацю з польською фірмою «Полоніка». Договір підписаний також у дві тисячі двадцятому році і фактично згідно договору мали бути виконані роботи по реставрації каплиці. Але так як пішов карантин, потім війна, зараз ми знову почали співпрацювати.
Пані Ірина розповідає, найближчим часом розпочнеться робота у капличці на території Бережанського замку, а ось на реставрацію західної вежі потрібно багато зусиль та грошей.
Тобто ми зараз готуємо якийсь банер такий, щоб все, що є там. Ми стараємося зберегти те, що є. От є в нас, наприклад, якщо західний корпус, є в ньому приміщення, є в ньому експозиції. Одне з приміщень, яке було в аварійному стані, ми його своїми силами від, пробуємо зробити поточні ремонти.
В умовах війни робити більш масштабні ремонти таких споруд в плані фінансування дуже важко, запевняє жінка. Але вони своїми силами намагаються робити бодай невеликі, але покращення. Адже на території замку проводять не тільки екскурсії, а й різні заходи.
Ми пропрацьовуємо квести і майстер-класи з дітками і з дорослими. Стараємося залучати побільше сюди відвідувачів, що дорослих, що дітей. Для дітей у нас є такий зараз майстер-клас, де ви, де діти печуть рогалик з, з варення, трояндове варення. Ми їм тут розказуємо всю цю історію.
Усі кошти, які вдається заробляти на проведенні екскурсій та різних заходів, керівництво пам'ятки спрямовує для поточних невеликих ремонтів замку, аби зберегти архітектурну пам'ятку.